Особа, яка перетнула кордон, несе відповідальність лише адміністративну. Несуть кримінальну відповідальність організатори, так і називається, організація незаконного переправлення. Тобто особи, які підшукували таких людей, приймали від них кошти, супроводжували їх до кордону, переправляли через кордон. Несуть відповідальність по триста тридцять другій статті Кримінального кодексу і покарання там, якщо буде. Чому правоохоронці стараються зробити вручення коштів, вилучення коштів? Тому що корисливий мотив, частина третя, від восьми до дванадцяти років, це є особливо тяжкий злочин, покарання серйозне і, як то кажуть, від відповідальності в якийсь інший спосіб уникнути дуже складно. Але самі ухилянти при цьому відповідальність несуть номінально у вигляді адміністративної притягнення до відповідальності, і там три з половиною тисячі гривень, я думаю, це не є покарання суттєве, яке е, важливе для когось з них, але їх, як правило, після того доставляють до Т Ц К.